Сьогодні я хочу вам показати прекрасну універсальну зернову сівалку KUHN ESPRO 6000 RC. Об'єм бункера 5500 літрів, розподілення 50 на 50, це йде двохкамерний бункер. Знизу нього знаходяться два дозуючих пристрої, виконані з нержавіючої сталі. До речі, катушка тут іде універсальна у нас як на дрібну насінину, так і на крупну. По робочим органам, робочим операціям. Спереді у нас знаходиться шинний каток фронтпак, який виконує розбивання грудки. Диски розміром, діаметром 460 мм. До речі, вони регулюються механічно. І щоб звернули увагу, тут знаходяться кліпси на початку, а там далі циліндр стоїть. З цього місця можна відрегулювати так, так і з наступної сторони. Це дуже зручно, щоб не лізти всередину. Тут ми можемо звернути увагу на однодисковий сошник. Також у нас опорні прикатуючі колеса розміщені в шахматному порядку для того, щоб не було нагортань, діаметром 900 мм. Про запатентовану технологію VistaFlow я хочу розповісти від KUHN. Це автоматичне вимикання і вмикання порядку та забезпечення технологічної колії. Прошу звернути увагу на висівну секцію CrossFlex. Ось ви тут можете звернути увагу, тут виконано воно в X-подібному форматі за допомогою поліуретанових вставок. Якщо хочете, можете підійти подивитись, вона забезпечує точність та висів, який ви поставите, на швидкості до 17 км на годину. По всім питанням прошу звертайтесь, проконсультуємо, готові до вас показати її на демо.